Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Починаємо роботу. Для проведення засідання є необхідний кворум, тому оголошую його відкритим.
Хочу попередити, що у випадку повітряної тривоги під час засідання присутні можуть пройти до найближчого укриття, яке знаходиться у приміщенні Кам'янської міської ради. Згідно з проектом порядку денного пропонується розглянути п'ятдесят чотири питання, які є пропозиції.
Можна я? Враховуючи доповідну записку управління з питання надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення міської ради, пропоную включити до порядку денного проект рішення про взяття на облік захисних споруд подвійного призначення із захисними властивостями протирадіаційного укриття і включення їх до фонду захисних споруд Кам'янської міської територіальної громади та затвердити порядок денний засідання виконкому шляхом голосування.
Прошу голосувати за порядок денний засідання виконавчого комітету міської ради. Хто за, проти, утримався, порядок денний засідання виконкому з унесеною пропозицією прийнято. Прошу голосувати за внесені пропозиції. Ілі...
До порядку, ще пропозиції до порядку денного.
А? У нас нема більше пропозицій?
Ні, немає.
Ні?
Ми всі відпрацювали, у нас питань немає далі.
Переходимо до розгляду внесених на засідання питань. Перше. Про затвердження мережі закладів освіти Кам'янської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий навчальний рік. Доповідач Живага Оксана Анатоліївна.
Доброго дня. Департамент освіти представляє проект про затвердження мережі закладів загальної середньої освіти на двадцять п'ятий двадцять шостий рік. Варто зазначити, що кардинальних змін протягом року не відбулося і порівняно з попереднім роком закладів загальної середньої освіти у нас залишається незмінна кількість сорок два комунальних і один приватний. Єдине, в закладах загальної середньої освіти зменшилась мережа класів, на двадцять шість класів стало менше порівняно з попереднім роком, і зменшилась кількість дітей на тисячу чотириста дев'яносто сім учнів. У закладах загальної с-, закладах дошкільної освіти у нас відбулося зменшення на один заклад, двадцятий дошкільний заклад припинив існування, і на три групи також відбулося скорочення. Дітей скоротилося на чотириста вісімнадцять вихованців. У закладах позашкільної освіти також у нас іде зменшення на один позашкільний заклад, це флотилія юних моряків і річковиків, припинила своє існування шляхом приєднання до комунального закладу Центр туризму, краєзнавства, екскурсії учнівської молоді «Горицвіт». І кількість груп у нас зменшилась на дванадцять і кількість вихованців позашкільних закладів на сто дев'яносто один. А так, в принципі, мережа є сталою і просимо затвердити таку мережу на двадцять п'ятий двадцять шостий рік.
Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Рішення прийнято. Друге. Про визначення опосередкованої вартості найму оренди житла в Кам'янській міській територіальній громаді за липень-вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Рішення прийнято. Третє. Про затвердження правил приймання стічних вод до системи централізованого водовідведення на території Кам'янської міської територіальної громади. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Рішення прийнято. Четверте. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від двадцять третього нуль першого дві тисячі двадцятого номер чотири про санітарне утримання території міста. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Рішення прийнято. П'яте. Про затвердження рішень комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкодження і знищення об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройної агресії Російської Федерації проти України на території Кам'янської міської територіальної громади. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Рішення прийнято. Шосте. Про встановлення тарифів на теплову енергію, її транспортування та постачання послуги з постачання теплової енергії акціонерному товариству Дніпровська ТЕЦ. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Рішення прийнято. Сьоме. Про встановлення тарифів на теплову енергію, її виробництво, транспортування та постачання послуг з постачання теплової енергії комунальному підприємству Кам'янської міської ради Кам'янська теплопостачальна компанія. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Рішення прийнято. Восьме. Про встановлення тарифу на теплову енергію, що виробляється на установках з використанням альтернативних джерел енергії комунальному підприємству Кам'янської міської ради «Міжшлях тепло». Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Рішення прийнято. Дев'яте. Про встановлення тарифу на теплову енергію, що виробляється на установках з використанням альтернативних джерел енергії приватному підприємству компанія «Мастеру». Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Рішення прийнято. Десяте. Про створення міської комісії з питань розподілу публічних інвестицій.
Можна повідомити про конфлікт інтересів?
Так. Угу.
Повідомляю, що я вбачаю ознаки конфлікту інтересів у своїй участі в розгляді прийнятті рішення виконавчого комітету міської ради про створення міської комісії з питань розподілу публічних інвестицій у зв'язку з реалізацією повноважень стосовно себе у складі комісії.
Дмитрій Штець є конфлікт інтересів. Повідомляю, що я вбачаю ознаки конфлікту інтересів у своїй участі в розгляді прийнятті рішення виконавчого комітету міської ради про створення міської комісії з питань розподілу публічних інвестицій у зв'язку з реалізацією повноважень стосовно себе у складі комісії.
Також я повідомляю, що я вбачаю ознаки конфлікту інтересів у своїй участі в розгляді прийнятті рішення виконавчого комітету міської ради про створення міської комісії з питань розподілу публічних інвестицій у зв'язку з реалізацією повноважень стосовно себе у складі комісії.
І у мене конфлікт інтересів. Повідомляю, що я вбачаю ознаки конфлікту інтересів у своїй участі в розгляді, прийнятті рішення виконавчого комітету міської ради про створення міської комісії з питань розподілу публічних інвестицій у зв'язку із реалізацією повноважень стосовно себе в складі комісії.
Для прийняття рішення є необхідний кворум. Прошу голосувати. Хто за, Проти? Утримались? Рішення прийнято. одинадцяте. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від двадцять першого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого двісті вісімдесят один про затвердження порядку перерахування у дві тисячі двадцять п'ятому році коштів субвенцій з бюджету Кам'янської міської територіальної громади до державного бюджету. Прошу голосувати, хто за, проти. Рішення прийнято. дванадцяте. Про попередній розгляд та схвалення проектів рішень, що вносяться на розгляд вісімдесятої сесії Кам'янської міської ради восьмого скликання.
Можна повідомити про конфлікт інтересів? Повідомляю, що я вбачаю ознаки кон- конфлікту інтересів у своїй участі в розгляді питання прийняття виконавчого комітету міської ради про попередній розгляд та схвалення проєктів рішення, що вноситься на розгляд вісімдесятої сесії Кам- Кам'янської міської ради восьмого скликання у зв'язку із розглядом питання про передачу в користування на умовах оренди земельної ділянки за адресою Є- е, Євгена Мельникова, вісім А, Губській Ганні Іванівні.
Для прийняття рішення є необхідний кворум. Прошу голосувати, хто за, проти, утримались. Рішення прийнято. тринадцяте. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради двадцять другого нуль другого дві тисячі двадцять третього сорок п'ять про утворення Координаційної ради з питань сімейної політики, гендерної рівності, запобігання та протидії домашньому насильству, протидії торгівлі людьми при виконавчому комітеті Кам'янської міської ради зі змінами.
Повідомляю, що я вбачаю ознаки конфлікту інтересів у своїй участі в розгляді прийнятті рішення виконавчого комітету міської ради про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від двадцять другого нуль другого дві тисячі двадцять третього номер сорок п'ять зі змінами у зв'язку з реалізацією повноважень стосовно себе у складі комісії.
Прийняття рішення є необхідний кворум. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Рішення прийнято. чотирнадцяте. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від тридцятого нуль четвертого дві тисячі двадцятого сто сімдесят вісім про утворення міської комісії з розгляду питань надання одноразової грошової допомоги постраждалим особам та внутрішньо переміщеним особам зі змінами. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Рішення прийнято.
Можна пропозицію? Пропоную питання з п'ятнадцятого по сімнадцяте включно щодо доцільності призначення опікуном прийняти одним блоком.
Прошу голосувати за внесену пропозицію. Хто за, проти, утримався. Рішення прийнято процедурно. Прошу голосувати за питання з п'ятнадцятого по сімнадцяте включно. Хто за, проти, утримався. Рішення прийнято. вісімнадцяте. Про облік громадян, які потребують поліпшення житлових умов у виконавчому комітеті Кам'янської міської ради. Прошу голосувати. Хто за, Проти? Утримались. Рішення прийнято. дев'ятнадцять. Про надання житлової площі гуртожитка комунальної власності Кам'янської міської територіальної громади. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято. двадцять. Про облік громадян, які потребують надання житлового приміщення з фонду житла для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято. двадцять перше. Про дострокове розірвання договору найму житлового приміщення з фонду соціального призначення. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято. двадцять друге. Про внесення змін до договорів найму житлових приміщень. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято. двадцять третє. Про надання житла з фонду соціального призначення. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято. двадцять четверте. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від двадцять четвертого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого п'ятсот шістдесят вісім про внесення змін до договорів найму житлових приміщень. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято. двадцять п'яте. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від тридцять першого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого номер шістсот чотири про внесення змін до договорів найму житлових приміщень. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято.
Можна?
Да.
Пропоную питання з двадцять шостого по п'ятдесяте включно щодо захисту прав дітей прийняти двома блоками. Перший блок питання з двадцять шостого по тридцять шостий включно, другий блок питання з тридцять сьомого по п'ятдесяте включно.
Прошу голосувати за внесену пропозицію. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято. Прошу голосувати за питання з двадцять шостого по тридцять шосте включно. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято. Прошу голосувати за питання з тридцять сьомого по п'ятдесяте включно. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято. п'ятдесят перше. Про внесення жит- жилого приміщення за адресою проспект Василя Стуса, двадцять, квартира сорок шість. Про переведення жилого приміщення за адресою проспект Василя Стуса, двадцять, квартира сорок шість у нежиле. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято. п'ятдесят друге. Про виключення жилого приміщення за адресою проспект Відродження, п'ятдесят один, квартира один, з числа службових жилих приміщень. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято. п'ятдесят третє. Про службові жилі приміщення Міністерства оборони України. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято. п'ятдесят четверте. Про надання у користування дитячому будинку сімейного типу житлового при- будинку за адресою вулиці Михайла Грушевського, двісті сімнадцять. Прошу голосувати.
Можна пропозицію до голосування?
Да.
Для дотримання вимог чинного законодавства пропоную надати доручення служби у справах дітей міської ради вжити заходів щодо влаштування на виховання на спільне проживання до дитячого будинку сімейного типу подружжя Некрасова та Миронової дітей за розрахунковою нормою жилої площі, вказаної при закупівлі житлового бу-, житлового будинку, з урахуванням влаштованих дітей. Про виконання доручення доповісти до першого одинадцятого дві тисячі двадцять шостого.
Нема заперечень. Я прошу голосувати за рішення та доручення. Хто за? Проти? Утримався. Рішення та доручення прийнято. п'ятдесят п'яте. Про взяття на облік захисних споруд підвійного призначення з захисними властивостями протирадіаційного укриття та включення їх до фонду захисних споруд Кам'янської міської територіальної громади. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Шановні колеги, на цьому порядок денний вичерпано. Дякую всім за проведення роботи. Засідання виконкому оголошую закритим.
Дякую.
Дякую.